До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання шановним телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у кримінальному випуску дізнаєтеся про таке. Д Т П біля селища Олесько. Чому не розминулися автомобілі? Аварія неподалік села Вербляни. Суд проти Олександра Нікішина. Про ці та інші новини далі у Броди news. Щодня на дорогах України стаються дорожньо-транспортні пригоди, і наш район не є винятком. Відтак, нещодавно тут відбулася дорожньо-транспортна пригода. Увага на екран.
І знову на трасі міжнародного значення неподалік селища Олесько сталося подвійне Д Т П через недотримання правил дорожнього руху, а саме безпечної дистанції.
Банальне Д Т П. Нічого серйозного.
І хоч удар в момент зіткнення був сильним, на щастя, всі залишилися живими. За детальним коментарем ми звернулися до патрульної поліції, яка роз'яснила причину аварії.
Відбулося Д Т П попередньо з потерпілими, було подано як з потерпілими, адже була у нас присутня бригада швидкої медичної допомоги. Відбулося досить сильне зіткнення, в якому могли постраждати люди, але, дякувати Богу, швидка не, не госпіталізовувала і ні пасажирів, ні водіїв. Тобто водій Рено Сценіка, будучи неуважним, не дотримався безпечної дистанції та вчинив зіткнення із транспортним засобом Мерседесом. Але, дякувати Богу, всі живі, здорові. Лише транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками.
А які марки транспортних засобів і звідки вони рухалися?
Е, дивіться, отже, Мерседес А сто шістдесят рухався зі сторони Львова в сторону Києва, а Сценік також їхав, тобто він його догнав, якщо так по-простому сказати.
Внаслідок аварії ніхто не був госпіталізований, а транспортний засіб, який врізався в автомобіль, що їхав попереду, зазнав чималих ушкоджень з передньої частини. Ми звертаємося до наших телеглядачів і просимо берегти себе на дорозі, адже, як бачимо, поспіх ні до чого доброго не доводить. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася біля села Вербляни. Що стало причиною, дивіться далі.
На міжнародній трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажівки та Мерседеса Бенца Спринтера. Недотримання правил дорожнього руху спричинило аварію, яка тимчасово сповільнила рух інших транспортних засобів.
Дорожньо-транспортна пригода сталася, але вже вона оформлена, вже роз'їжджаються автомобілі.
Як вдалося з'ясувати, причиною Д Т П став з'їзд вантажного автомобіля на смугу для розвороту, однак водій, що повертав, не зауважив Мерседеса, що рухався позаду, і йшов на обгін. Патрульна поліція, яка прибула на місце аварії, миттєво розблокувала рух транспортних засобів, а її представник надав розлогішу інформацію.
Водій вантажівки виїжджав з другорядної дороги, не надав переваги транспортному засобу, який рухався по головній дорозі. Точніше, той транспортний засіб, який рухався, йому попав в мертву зону в боковому дзеркалі. Він його не побачив, не зауважив і, виїжджаючи його, не замітивши його, відбуло зіткнення.
Які марки автомобілів були?
Сканія вантажівка з платформою і Mercedes-Benz Sprinter.
А, тобто Сканія мав надати перевагу русі по...
Сканія мав надати перевагу, але, слава Богу, потерпілих немає, все обійшлося. Досить швиденько ми оформили і розблокували дорогу.
Внаслідок зіткнення двох транспортних засобів біля села Вербляни Буської міської територіальної громади у Мерседеса є незначні ушкодження. Просимо вкотре дотримуватися безпеки на дорозі. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У Бродах судять підприємця Олександра Нікішина, якому інкримінують побиття поліцейського. Докладніше у сюжеті. Цього разу на судове засідання, де обвинуваченим є Олександр Нікішин, з'явився для допиту лише один свідок. Саме через конфлікт, який виник між журналістами телеканалу «Броди online» та громадянином Ігорем Пристинським, вже на території Народного дому у місті Броди він продовжився, однак туди втрутилася Юлія Желих, яка, окрім цього, що є працівницею Т Р К «Броди», працює і в будинку культури.
Кто такая?
Я працівник будинку культури.
Ты шмара, блядь, ты поняла?
Іди нахуй.
Ей, то що ви, як це ви
Ты
Іди нахуй.
відбуваєте?
поняла, кто такая? Иди нахуй сама, блядь.
Він вийшов, почав до Ігоря щось ричати. Типу, в будинку купа людей, знаєш, виходять з вистави.
Ну, я ж кажу, йдемо,
Ну.
Він почав: іди нахуй, іди сюди.
вийдемо.
Типу, почав ричати. Я кажу, вийдіть, будь ласка, з будинку культури. Цей до мене, блядь, давай навалювати. Типу, ти шмара, ти, ти, ти кажу, вийдіть з будинку культури.
Ясно, ясно.
Цей вийшов, почав, типу, щось Ігоря шарпати, блядь. І дивлюсь, ну, типу, бухий сідає за руль. Він чуть не в'їбав ззаді машину. А хто це ззаді його? Та, а хто його ззаді пускав?
Будеш писати заяву?
Я не знаю, треба, не треба.
Ну, то я...
Блядь, я так не люблю це що.
Ну а що?
Ні, я не, я не буду на заяву писати.
Ну а що? А що? Нам що робити?
Ну він бухий? Ну, бухий. Сто...
Ну я не знаю, зараз провіримо.
Ну, сто тридцяту складайте, то поїхали.
Та чекай, то ми провіримо, чи п'яний, чи ні.
Та ну п'яний штиль, блядь.
Звідки можу.
Я не буду з ним сидіти, нахуй воно мені. Зараз я тата запитаю, що тут робити.
Попри те, що Олександр Нікішин просив затримати біля Народного дому Ігоря, поліцейський Олександр Масловський проігнорував це звернення, а затримав незаконно лише Олександра Нікішина без складання протоколу за участі двох свідків. Зрештою, поліціянт написав купу протоколів проти Олександра Нікішина, які частково були скасовані судом. Натомість справу перекваліфікували і тепер Олександра Нікішина звинувачують у побитті поліцейського Олександра Масловського, який перевищив свої повноваження.
З чого почався конфлікт, чому почалася якась певна агресія? Оце, можливо, ви можете сказати.
Агресії не було.
Ну, конфліктна ситуація. В чому?
Бу, бу, ну, була, може, бесіда, ну, спі- там, перепалка на повишених тонах, тому що е, була музика в залі, але агресії не було.
Угу. Тобто конфліктів, агресії не було, тільки була якась перепалка.
Так. Словесна перепалка, ми переговорили з Єльчаніновим.
З ким була перепалка?
Ми з'ясували та і розійшлися.
Ільчаніновим.
В подальшому свідок, який був присутнім на допиті, більше нічого не зміг сказати, оскільки з моменту конфлікту пройшов майже рік. А от за те, що скоїв Олександр Масловський, то останньому доведеться відповідати довго, адже його колеги по роботі, які були при затриманні Олександра Нікішина, стверджували геть протилежне, ніж сам Олександр Масловський. Також Олександр Нікішин клопотав перед судом про виклик свідка, який був у лікарні після затримання Олександра Нікішина, однак прокурор про це заперечив.
Чого ви його не викликаєте?
Він не є свідком, ну хочете?
Ну я не свідком.
Так зачекайте, зупиніться.
Ви заявляєте клопотання.
Е, Ви заявляєте клопотання про виклик допит свідка
Так, тому що на першому засіданні Масловський сказав, що даної особи не було в лікарському закладі. Людина заздалегідь вже обманювала. Навіщо ви його прикриваєте? Мені це дуже цікаво.
Ваші звинувачення безпідставні і
Ну, та, та, і ваші так само безпідставні.
Волянюка.
По відео подивимося, яке ви взагалі не дивилися.
це з'ясує суд.
Волянюка, як е, ім'я по батькові?
Зараз.
Це працівник.
Волянюк Анатолій Михайлович.
Дозвольте назвати цю таємницю зараз. Це працівник В П один.
Так.
Е, Прокурор, ваше відношення до поданого, до заявленого клопотання.
Е, Заперечую в зв'язку з тим, що вказана особа як свідок у кримінальному провадженні не допитувалася під час досудового розслідування, яке тривало фактично два місяці, майже два місяці. Сторона захисту жодним чином не заявляла про допит інших свідків у кримінальному провадженні. На, на підготовчому судовому засіданні ні про такого свідка не було. Ваша честь відомо до підготовчого судового засідання, чому особа хоче його викликати. На мою думку, це спроба затягнути е, справу та відкласти його вирішення її по суті.
Ну. Репліку можна ще?
Не треба. Суд ухвалив клопотання задовольнити, викликати в статусі свідка Волянюка Анатолія Михайловича.
Щодо недолугості досудового розслідування і про те, як двічі зломився ключ від одних і тих же кайданків, ми ще поговоримо у наступних сюжетах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Увага! Погіршення погодних умов на Рівненщині. Перший рівень небезпечності – жовтий. За інформацією Рівненського обласного центру з гідрометеорології, двадцятого серпня в області очікуються грози, місцями град та шквали сімнадцять-двадцять два метри за секунду. У випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонуйте на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять. У селі Вузлове, що неподалік міста Радехів, сьомого серпня сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. П'ять осіб травмовано, троє з них у важкому стані. двадцятирічну дівчину затисло в понівеченому автомобілі внаслідок Д Т П на Кременеччині. дев'ятого серпня у Кременці зіштовхнулись вантажний фургон «Мерседес Спринтер» та легкова автівка ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Аби витягти водійку з легкового автомобіля, рятувальникам довелося застосовувати спецобладнання. Кременчанку передали медикам. Суд зобов'язав дорожню службу Львівщини виплатити компенсацію за повалене на авто дерево. Мешканець Львівщини виграв суд у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області. Позивач їхав трасою у межах міста Радехів і на його автомобіль впало дерево. Радехівський районний суд зобов'язав дорожню службу виплатити власнику автомобіля двісті сорок одну тисячу гривень матеріальної та двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. Як вказано у рішенні, яке оприлюднили у судовому реєстрі у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, житель Львівщини звернувся до суду із позовом до служби відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області та до приватного підприємства «Рома», щоб стягнути матеріальну та моральну шкоду через падіння дерева на його автомобіль. Позивач Олег Доманчук розповів, що двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року на автомобілі «Opel Astra» їхав трасою Львів-Луцьк у межах міста Радехів, коли на його машину впало дерево. За цим фактом порушили кримінальну справу за статтею двісті вісімдесят вісім Кримінального кодексу України. Згідно з висновком експерта, ринкова вартість автомобіля «Opel Astra», на який впало дерево, становить двісті сорок одну тисячу гривень, а мінімальна вартість відновлювального ремонту – шістсот чотири тисячі гривень.
Вартість матеріального збитку власнику оцінили у двісті сорок одну тисячу гривень. Служба відновлення та розвитку інфраструктури повідомила, що ця дорога перебуває на її балансі, а за утримання, зокрема й озеленення та обрізку дерев, відповідає приватне підприємство «Рома». Представник дорожньої служби називає експертизу пошкодження автомобіля сумнівною, бо її провели на замовлення позивача та оплачена вона за його рахунок, що становить під сумнів достовірність сказаних у висновку сум збитків. Представник приватного підприємства «Рома» також подав відзив на позовну заяву та попросив відхилити позов. Він заявив, що немає вироку щодо працівників підприємства, яке він представляє. Адвокат долучив до відзиву копії листів Служби відновлення та розвитку інфраструктури, які містять додатки плани завдання на жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять третього року, з аналізу яких не вбачається будь-яких порушень у межах договірних правовідносин. Справу розглянула суддя Ольга Куцик-Трускавецька, яка дослідила усі матеріали та аргументи. Вона вважає, що дорожня служба мала доручити підряднику зарізування аварійних дерев, які росли біля дороги, але цього зроблено не було. Суддя частково задовольнила позов власника автомобіля Олега Доманчука та зобов'язала службу відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області виплатити йому двісті сорок одну тисячу гривень матеріальної шкоди та двадцять п'ять тисяч гривень моральної компенсації. У задоволенні позовних вимог до приватного підприємства «Рома» суд відмовив. Рішення ще можна оскаржити. Затримано шістнадцятирічного мешканця селища Красне, який десять разів надавав неправдиві повідомлення про замінування. Встановлено, що у лютому-квітні цього року зловмисник надсилав електронною поштою листи, у яких повідомляв про замінування навчальних закладів та торговельно-розважальних центрів, розташованих у Львові. На кожне таке повідомлення реагували правоохоронці. За вказаними адресами працювали спеціалісти вибухотехніки, слідчо-оперативні групи та співробітники інших служб поліції Львівщини. Проводились перевірки, обстеження, евакуації, припинялась робота закладів. Перше засідання по справі має відбутися на цьому тижні. Зловмисника, шістнадцятирічного мешканця Золочівського району, викрили оперативники кримінальної поліції та слідчі відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два спільно з оперативниками управління протидії кіберзлочинам поліції Львівщини та співробітниками управління Служби безпеки України у Львівській області. За процесуальне керівництво Франківської окружної прокуратури. Досудове розслідування у кримінальних провадженнях, відкритих за частиною два статті двісті п'ятдесят дев'ять завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності Кримінального кодексу України завершене. Обвинувальні акти скеровані на розгляд суду. Обвинувачений перебуває під вартою. Йому загрожує покарання, позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. На Золочівщині найбільше хворих на коронавірус. Впродовж минулого тижня до медиків Львівської області звернулось шість тисяч п'ятсот дві людини з ознаками застуди. З них вісімсот дев'яносто сім дітей та сімсот сорок сім людей віком понад шістдесят п'ять років.
З них коронавірус підтверджено в однієї тисячі ста сорока шести людей, серед них вісімдесят вісім дітей та двісті тридцять осіб віком понад шістдесят п'ять років. Серед хворих на коронавірус госпіталізували сто п'ятдесят чотири людини, з них сорок одна людина віком понад шістдесят п'ять років та сорок одна дитина. Найбільше серед госпіталізованих – це сто сім мешканців Львівського району, шістнадцять мешканців Дрогобицького району, тринадцять мешканців Яворівського району, два випадки захворювання на коронавірус серед людей віком понад шістдесят п'ять років завершились летально. Найбільше число хворих на коронавірус – сімсот одинадцять серед мешканців Львова, вісімдесят шість в Золочівському районі, вісімдесят у Червоноградському районі. На цьому в мене все. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей.